Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Знову на запитання, знову запитання, але під час нашої вечірньої бесіди я вас дуже прошу, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео. YouTube те любить, значить, любимо і ми з вами. Отже, мої любі, <clears throat> багато запитань даєте про амулети, оберіги, талісмани, що це, до чого і про що. Це досить цікава тема. Я займаюся цим досить давно, і розуміння цієї проблеми, не проблеми, питання існує. Оберіг – це суто оберіг, амулет – це досить більш така глибока річ. Ну, талісман – це символ. Це якщо коротко. Але амулет, він, звісно, більш глибока річ для духовних робіт, призначений для магічних робіт, для ритуалів, і він виконується більш глибоко. Звісно, те, що ми бачимо, продається в цих псевдоезотеричних магазинах, це, звісно, сувенірна продукція, яка не про що. Навіть там символіка і все інше, воно, ну, будемо казати, теж досить умовно працює з вами, і тому дійсно можуть бути і каміння з певними, використовуватися з певними речами. З мого досвіду, ну, наприклад, ті амулети, ті камінці, які проходили через налаштування в мене, а інколи роками, зараз, наприклад, у мене по достатку і прийшов час віддати в життя багато амулетів по достатку для гаманця, вони налаштовувалися 12 років на 40-денних програмах, на моїх алтарях по достатку і багатству. І, звісно, що вони мають велику силу, хоча вони і виглядають і являються фабричними, але енергії за 12 років вони наситили в себе дуже багато, і тому вони відпрацьовують зараз відгуки від тих, хто почав отримувати після початку марафону, наприклад, початку запису, там перші 10 людей отримували амулети, вони, звісно, відчули потужність, силу їх, могутність. Дехто вже собі придбав з учасників марафону, але цей амулет не тільки для учасників марафону. Отже, амулет є амулет заряд, і ви тепер розумієте, є амулети заряджені, наприклад, на багатство, на успіх, на фінансовий потік. Є на кохання, тобто дивлячись. Амулети з символами школи, а це амулет оберіг. Він, звісно, універсальна річ і для духовної роботи, і для захисту, і для налаштування на певні енергії. І я їх налаштовую. Зараз у нас вже є на запас цих амулетів. Вони налаштовуються в мене на алтарях, я з ними працюю 2 тижні, налаштовую на ім'я. Тому, коли ви передаєте цей амулет, він може почати хибити. Може нічого не трапитись, коли ви дали іншій людині, а може і почати собі по-іншому працювати. Це вже така історія. Тому я дуже прошу, ви, коли купуєте собі амулет, будь ласка, користуйтеся ним. Придбати наші амулети нашої школи, символом школи, може будь-хто, не обов'язково бути учнем школи, адже це символ вселенського планетарного масштабу, і він, звісно, відпрацьовує своє. Ці амулети ми виготовляються із срібла моїм товаришем, і ми, звісно, з радістю налаштуємо саме на вас цей амулет і відправимо новою поштою. Але це якраз і приклад того, як з цим амулетом можна і медитувати на нього, і разом з ним, налаштуватися на нього. Тобто кожен амулет і кожен предмет, навіть книжка, я вже багато разів про це розповідав, вимагає налаштування. Вимагає налаштування. І коли до вас прийшов ваш амулет, або ви купили собі ікону, або інший духовний інструмент, ви на нього, будь ласка, налаштовуйтесь. Налаштовуйтесь через серце, як вам підказує серце, або як вам підказав я, але ви для цього шукаєте відео, де я про це розповідаю, і собі налаштовуєтесь. Отже, тому купувати можна будь-що, носити і використовувати, ну, принаймні по вірі дається і все інше, це відпрацьовується і спрацьовує. Але тим не менше, треба, щоб все-таки, якщо ви хочете річ, яка буде працювати і відпрацьовувати, інколи передаєш людині камінець якийсь, людина носить, був такий у мене випадок, коли Я купив високоякісні досить пірамідки з рожевого хрусталю, працював з ними як обережні. І купив у мене учень таку історію, і в нього на наступний раз він прийшов в дивну компанію, вибухнула в кармані ця пірамідка. Вона просто взірвалася, спрацювала на захист. От. Тому ці речі не треба там боятися, якщо їх втратити. Значить, вони відпрацювали своє. Порвався шнурочок, ще щось. Відпрацювало, відпрацювання. От. Тому тут ми для того їх і придбали, для того, щоб вони нас захищали і допомагали нам жити комфортно. Але якщо казати про амулет школи, то це саме і для духовної роботи в тому числі. Тобто ця історія нам допомагає і працювати з медитаціями, проходити певні посвяти і все інше. Але треба бути обережним, налаштуватися на дійсно робочий амулет. Це жива, по суті, жива енергія, яку заклав туди майстер для вас, для вашого духовного розвитку, для вашої безпеки, для вашого спокою, для вашої гармонії. Отже, будь ласка, зрозумійте, що має бути і де-інде, там враховують, коли є складні, необхідність складних налаштувань, то там вже враховуються і більш складні речі. Але це на цьому, в цій розмові, я думаю, що розповідати не дуже потрібно. Ви маєте зробити, собі зрозуміти, що є просто предмети, які виглядають як там амулети, символи, оберіги, і є дійсно. Бо майстер, коли бере каміння в руку і передає вам його, і каже: збережи, працюй, то знайте, що у вас в руках духовний інструмент. Отже, майте собі розуміння. Не забудьте поставити вподобайки, не забудьте рекомендувати це відео іншим. Якщо є необхідність і відчуття в наших амулетах на успіх, на фінанси, будь ласка, звертайтеся, пишете мені в месенджер. Якщо є необхідність в амулеті школи, теж пишете мені в месенджер. Ви купуєте не предмет, ви купуєте роботу майстра. Отже, це теж треба розуміти. Обіймаю вас серцем, був з вами майстер Овен Стефан.